Вихід, розділ 40. А Господь промовляв до Мойсея, говорячи: першого місяця, першого дня місяця поставиш намета для скині і заповіту, і поставиш там ковчега свідоцтва, і закриєш ковчега завісою, і внесеш стола, і порозкладаєш належне йому, і внесеш свічника, і запалиш його лямпадки. І поставиш золотого жертівника для кадила перед ковчегом свідоцтва, і повісиш заслону входу скинії, і поставиш жертівника цілопалення перед входом скинії, скинії заповіту, і поставиш умивальницю між скинією заповіту та між жертівником, і даси туди води, і поставиш подвір'я навколо, і даси заслону брами подвір'я, і візьмеш миропомазання, та й помажеш скинію та все, що в ній, і освятиш її та всі речі її. І стане вона святістю, і помажеш жертівника цілопалення та всі речі його, і освятиш жертівника, і стане жертівник найсвятішим, і помажеш умивальницю та підставу її, і освятиш її, і приведеш Араона та синів його до входу з кинії заповіту, та й обмиєш їх водою, і задягнеш Араона в священні шати, і помажеш його, і освятиш його. І він буде священно служити мені, і приведеш синів його, і позодягаєш їх у хітони, і помажеш їх, як помазав їхнього батька, і будуть вони священно служити мені. І станеться, що помазання їх буде на них на вічне священство, на їхні покоління. І зробив Мойсей й усе, як Господь наказав був йому, так він зробив. І сталося першого місяця другого року, першого дня місяця, була поставлена скинія. І поставив Мойсей скинію, і дав підстави її, і поклав дошки її, і дав засови її, і поставив стовпи її, і розтягнув намета над внутрішньою скинією, і поклав скинійне накриття на неї згори, як Господь наказав був Мойсеєві, і взяв він і поклав свідоцтво до ковчега. А на ковчега поклав держаки і дав на ковчега віко згори. І вніс він ковчега до скинії, і повісив завісу заслони, і закрив ковчега свідоцтва, як Господь наказав був Мойсеєві, і дав він стола в скинію заповіту, на стороні скинії на північ поза завісою, і порозкладав на ньому розклад хліба перед Господнім лицем, як Господь наказав був Мойсеєві, і поставив свічника в скині заповіту навпроти стола. На стороні скинії на південь, і позасвічував лямпадки перед Господнім лицем, як Господь наказав був Мойсеєві, і поставив золотого жертівника в скині заповіту перед завісою, і кадив він на ньому запашні кадила, як Господь наказав був Мойсеєві, і повісив входову заслону до Скинії. А жертівника цілопалення поставив при вході з кинії скинії заповіту, і приніс на ньому цілопалення та жертву хлібну, як Господь наказав був Мойсеєві, і поставив умивальницю між скинією заповіту та між жертівником, і туди дав води на миття, і вмивали з нього Мойсей, і Араон та сини його руки свої та ноги свої. Коли вони входили до скинії заповіту, і коли зближалися до жертівника, вони обмивали, як Господь наказав би, Мойсеєві, і поставив подвір'я навколо скинії та жертівника і повісив за слону брами подвір'я. А Хмара закрила скинію заповіту, і слава Господня наповнила скинію. І не міг Мойсей увійти до скинії заповіту, бо Хмара спочивала над нею, а слава Господня наповнила скинію. А коли підіймалася хмара з Нацкині, то Ізраїлеві сини рушали в усі свої подорожі. А якщо хмара не підіймалася, то не рушали вони аж до дня, коли вона підіймалася. Бо над скинією вдень була хмара Господня, а вночі був огонь у ній на очах усього ізраїлевого дому в усіх його подорожах.